Прокидаючись до нового дня, ми відчуваємо щось більше, ніж просто матеріальні блага. Серце прагне розуміння, щоб віднайти сенс у своїх пориваннях. Світ закликає нас гнатися за досягненнями, але в сьогоднішній молитві наші прохання інакші. Ми просимо мудрості для усвідомленого вибору, праведних учинків, терплячого слухання та слів, сповнених любові. Бо який сенс у досягненні блискучих, але минущих цілей, якщо при цьому ми втрачаємо те, що має справжню, вічну цінність? Нехай цей ранок наблизить нас до чистоти намірів і віддалить від марнославних домагань, цінних лише в очах людей. Якби мою душу оцінювали за мірками амбіцій цього світу, я, можливо, навіть не знав би, з чого почати цю молитву. Але те, чого я прагну, мій Боже, не можна купити, виміряти чи поставити на полицю серед трофеїв. Я прошу не тієї мудрості, що справляє враження чи миттєво вирішує проблеми, а тієї, що робить мене твоїм відображенням. Мудрості, щоб відрізняти сяйво золота від світла твоєї присутності, і щоб розуміти істинний успіх не в захопленні людей, а у твоєму схваленні. Усе, що будується без внутрішнього спрямування, рано чи пізно руйнується. Але те, що народжене згори, мудрістю, перебуває вічно, навіть якщо світ його не осягає. Навчи мене, Господи, шукати не найяскравіше, а найправдивіше. Допоможи розрізняти можливості й пастки, голоси і твій голос, термінове і вічне. Я часто прошу про відчинені двері, але сьогодні щиро благаю про відкриті очі. Мені не потрібні легкі шляхи, лише впевнені кроки. Мені не потрібні рішення, вигідні тільки мені. Я хочу обирати те, що прославляє Твоє ім'я. Твоє слово нагадує нам, як сказано в посланні Якова у першому розділі 5 вірші. А якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде йому дана. Ось що я роблю зараз, і з лагідністю та вірою прошу. Господи, звільни мене від поспіху, що збиває з Твого шляху. Вбережи від тривоги, народженої бажанням бачити результат там, де ще немає розуміння. Нехай я не проміняю мудрість на схвалення, а зрілість на оплески. Нехай моє серце не помиляється, вважаючи, що бути в центрі уваги рівнозначно слідуванню Твоїй волі.
Часом мовчання мудріше за найшвидшу відповідь, а очікування шляхетніше за спонтанне досягнення. Тому я прошу тебе, сформуй у мені серце, здатне вчитися в очікуванні, у відмовах, у паузах. Я не хочу жити, підштовхуваний чужими очікуваннями, але ведений мудрістю, яку ти бажаєш вкласти в мене. Мудрістю говорити лагідно, навіть коли я втомлений. Мудрістю більше слухати, ніж засуджувати. Мудрістю зберігати твій мир, коли світ тисне з усіх боків. Я знаю, що успіх без мудрості стає тягарем. Золото без розрізнення перетворюється на марноту, а найгучніші перемоги можуть обернутися прихованими поразками, якщо я не навчуся ходити серцем твоїм. Сьогодні моє прохання просте, але глибоке. Дай мені мудрість жити істинно, приймати рішення з рівновагою, любити зі зрілістю. Нехай мої очі не женуться за скороминучим блиском обіцянок цього світу. Нехай мій розум тримається Твоєї істини, а дух буде чутливим до Твого ведення. Бо лише мудрий знаходить мир навіть у невідомості. Лише мудрий залишається стійким, коли все йде не за планом. Я хочу не просто перемагати, Господи. Я хочу радувати Тебе на кожному кроці шляху. І якщо посеред дня я раптом почну вимірювати свою цінність результатами, нагадай мені, Господи, про те, що справді важливе. Якщо я відчую себе незначним через порівняння, цифри чи тиск, нехай Твоя мудрість захистить мене від омани шукати утвердження там, де немає опори. Нагадай мені, що Ти покликав мене бути не найпомітнішим, а вірним. Нехай Твоя істина звучить голосніше за вимоги цього світу, і щоб я ніколи не плутав значущість із призначенням. Краще йти в тиші вірним шляхом, ніж бігти в оманливій славі. Мудрість – це вміння зупинитися, коли всі біжать, вміння мовчати, коли всі кричать, розуміння того, що я тут не для того, щоб догодити всім, а щоб виконувати Твою волю. Господи, допоможи мені розрізняти етапи життя, щоб я не нехтував процесами і не поспішав до обітниць. Дай мені мудрість знати, не кожна відмова – це втрата, і не кожні відчинені двері – це благословення. Нехай я зі зрілістю прийму дні обрізання, знаючи, що це також дні Твоєї турботи. І нехай я з благоговінням зустріну дні жнив без гордощів і марнославства, бо все від Тебе і все повертається до Тебе. У Писанні читаємо в книзі Приповістей у 16 розділі, 16 вірші.
Набути мудрість набагато краще за золото, а здобути розум цінніше за срібло. Цю цінність я хочу носити в собі. Не в руках, не на банківському рахунку, не у видимих досягненнях, а в серці. Дай мені мудрість не відкидати поради, визнавати, коли потрібно змінитися, виправляти шлях із лагідністю, без гордощів і без страху. Дай зрілість визнати, що я не все знаю, і спокій шукати відповіді у твій час. Нехай вуста мої не поспішають, рішення не будуть квапливими, а думки будуть очищені Твоєю істиною. Господи Ісусе, я не хочу жити, зрізаючи кути, не хочу будувати піщані замки. Навчи мене засновувати своє життя на вічних принципах, на істинах, які не змінюються з часом і підтримують навіть у бурю. Якщо одного дня мені доведеться обирати між визнанням і мудрістю, нехай я оберу мудрість. Якщо буде потрібно відмовитися від чогось улюбленого заради вірності твоєму шляху, дай мені сміливість. Якщо знадобиться сказати «ні», тому що виглядає перспективно, нехай я скажу це з миром, бо покладаюся на тебе. Мудрість згори вчить, що не все, що здається успіхом, є благословенням, і не кожна втрата – поразка. Тому, Господи, навчи мене бачити Твоїми очима, мислити Твоїм серцем і йти Твоїм шляхом. І якщо в якийсь момент я відчую себе розгубленим, утомленим чи неспроможним, нагадай мені, що Ти – джерело мудрості, яке підтримує мене. Нехай Твій голос утішає мене більше за будь-яку логіку, більше за будь-який план, більше за будь-яку думку. Нехай мудрість, що походить від Тебе, наповнить мене лагідністю, твердістю, терпінням і миром. Нехай вона допоможе мені жити з легкістю, обирати з ясністю і любити з глибиною. І навіть якщо я не все розумію у Твоїх ділах, я довіряю, знаючи, що все, що Ти робиш, благо. В ім'я Ісуса, нашого вірного порадника, того, хто скеровує безпомилково і вчить без осуду, я встаю цього ранку з довірою, що небесна мудрість буде моїм супутником на кожному кроці. Амінь. Якщо в тиші цієї молитви твоє серце теж усвідомило, що мудрість дорожча за будь-яку видиму перемогу, можливо, все, що залишається, це просто заспокоїтися в Богові. Бо коли ми довіряємо Його веденню, навіть невідомість втрачає свою вагу. Можливо, тобі потрібно лише сказати «Амінь», як той, хто з легкістю віддається вічному. І якщо зараз тобі згадався хтось, кому потрібен спокій, ясність чи просто втіха, напиши ім'я цієї людини з любов'ю.
Нехай ця молитва досягне і тих, кого ти любиш, несучи світло в місця сум'яття і присутність туди, де порожнеча. Нехай Господь буде з тобою в цей день, даруючи розуміння, турботу та охорону. Нехай кожне рішення буде ведене згори, і в усьому ти відчуєш ніжний дотик божественної мудрості. Бог із тобою навіть у найтихіших дрібницях, і цього достатньо.